Здорова дитина – здорова нація. Санаторій профілакторій «Ровесник» зібрав обдарованих дітей з усієї області на зимову зміну. Півтори сотні переможців конкурсів, олімпіад і спортивних змагань відпочиватимуть та оздоровлюватимуться тут упродовж двох із половиною тижнів.
Вже не вперше дитячий санаторій «Ровесник» збирає у своїх стінах талановитих школярів з усієї області. Нинішній рік, що позначився економічними труднощами, винятком не став. Дітей не позбавили традиційного зимового відпочинку та оздоровлення. Цьогорічна зміна спортивно-краєзнавчого спрямування. До табору з'їхалися понад півтори сотні дітей, що досягли успіхів у фізичному розвитку, а також переможці різноманітних конкурсів.
Я пою в вокальном ансамбле «Мрия» э, уже на протяжении шести лет. Очень нравится, победы есть. Принимали участие в фольклоре, фольклорный конкурс, там другие занимали первые, вторые места.
Я дуже люблю займатися спортом. І, і ось мене направили, дали путівку, щоб я приїхав сюди.
Дехто з школярів готуватиметься до чергового етапу учнівських олімпіад, хтось розвиватиме свої таланти на тематичних гуртках. Однак цікаве та змістовне дозвілля не дасть засумувати нікому з дітей, переконані працівники санаторію.
Зустрічі із цікавими людьми, це з концерти філармонії, театру юного глядача, театру імені Щепкіна. Це зустрічі із олімпійською чемпіонкою Оленою Петровою, адже у нас перебувають більшість дітей – це спортсмени.
Перші враження і у тих, хто завітав у «Ровесник» вперше, і у постійних гостей позитивні. Від зимової зміни очікують нових вражень та знайомств.
Мені тут дуже подобається, у нас дуже дружній загін, дуже гарні вихователі, нам приділяють належну увагу. Я задоволена.
Ми займаємося спортом, ми займаємося, у нас пейнтбол тут буває. Також ми граємо у настільні ігри, там мафія і ну, такі.
Два з половиною тижні відпочинку і додому перед Новим роком повернуться загартовані і зміцнілі школярі, щоб далі підкорювати великі й малі вершини. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.